Долгієр Ольга. "Безцінний скарб". Дзвінким, грайливим, чистим джерелом б'є наша рідна українська мова, від неї віє ніжністю й теплом, народу нашого це корінь і тверда основа. Досить нелегким мови нашої був шлях, поки із паростка не піднялась вона у квітку, хоч плюндрував її москаль і польський лях, але ніхто не зміг загнати її в клітку. Котляревський, Шевченко, Франко, Українка – ці прізвища в пам'яті дзвінко звучать, в становленні мови яскрава сторінка, яку не повинні ми всі забувать. Ще постатей безліч історія знає, що славили мову, і їм завдяки наша мова вкраїнська у світі лунає і сяє перлиною довгі віки. Тож ціним той скарб, що від предків дістався, рідну мову плекайте й завжди бережіть, український народ, щоб народом зостався, ви мову вкраїнську у серці держіть.